Вітаю усіх, хто завітав на кулінарний канал. Вітаю вас в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу запропонувати нову смачну ідею приготування курячого або індичого філе з овочами. Ну і як завжди, цю ідею можна використати або на обід, або на вечерю. Тож запрошую вас до приготування. Використовую індиче філе, можна також використовувати і куряче філе, як я вже сказала. І розділяю його ось на такі частинки. Розрізаю також на половинку, щоб частинки були не такими великими. І далі їх розрізаю, як тільки вдасться його розрізати. Далі роблю маринад до м'яса. В мисочку викладаю усі приправи і добре все перемішую. Маринад перекладаю до філе і добре протираю кожний шматочок. Цибулю нарізала півкільцями, також можна нарізати і на четвертинки. Розділяю цибульку трішки і викладаю у форму для запікання. Далі нарізаю корінь селери. Викладаю на цибулю і рівномірно розподіляю. Далі нарізаю моркву і також рівномірно розподіляю по корінню селери. Нарізаю цибулю порей і також викладаю до форми. Дрібно нарізаю чесник, помідори. Вливаю невелику кількість овочевого бульйону. Зовні на овочі викладаю мариноване м'ясо.
Ось так гарно викладаю, зверху також викладаю весь маринад, який залишився, і прикриваю фольгою, ставлю випікатись. Далі роблю дуже простенький салат лише з двох інгредієнтів. У мене молода капуста і огірочки. Капусту і огірочки натираю на шатківниці. Додаю сіль та перець і добре виминаю руками, щоб капуста була м'якенькою. Нарізаю один пучок зеленої цибульки. Коли м'ясо у мене вже готове, відкриваю фольгу і даю ще запектись. Далі на м'ясо викладаю брокколи, вони у мене вже наполовину готові. Жовтий твердий сир натираю на терті зі середніми очками і посипаю ззовні м'ясо і брокколи. Далі ставлю в духовку, щоб брокколи приготувались до кінця, а сир розплавився і запікся. Ось так соковито і смачно виглядає страва всередині. На тарілочку викладаю м'ясо, також салат, картопельку приготувала за камерою, посипаю її зеленою цибулькою. І ось так смачно виглядає наша страва, яку можна подати як на обід, так і на вечерю. Рекомендую і вам приготувати цю смачну соковиту страву з овочами і м'яском. Впевнена, що вона вам сподобається. Зустрінемось з вами вже в наступному кулінарному відео. Па-па!